Ви, мабуть, чекали сьогодні на самий Новий рік манго. На що я вам відповім? Я би міг попросити, бо я вже сьогодні не йду в магазин, ну все-таки не хочу заразити людей, це раз. По-друге, горло у мене болить два. І я би міг попросити, але розумієте, вчора ми вроді смаки не відчували. Хоча я дав спеціально татові ті сухарки, і він всі майже виїв. То майже всі виїв. Називається, скористався моментом. Але він сам сказав, що він не чув смак теж тої приправи. Виходить, що може я на смак і чую, але можливо він трошки чує, але він може не розбирається, що солено, спеціально все з'їв би мене намахати. Я не думаю. Або <clears throat> все-таки скоріше у мене дійсно з смаком якісь проблеми, не знаю. Тому я вирішу, зараз ми з'їмо цю шаурму, попробуємо її, чи вона солена, чи ні, а вже манго, коли я виздоровію, я напевно думаю, що якщо воно супер солодке, ми би його відчули смак. Ну, думаю, все-таки воно на секундочку одна штучка біля 60-70 гривень, що це круто, це один раз взяти і більше не брати, бо то ж це дорого. І тому ми візьмемо вже, коли повністю виздоровлю, тоді ми вже візьмемо, вже в наступному новому році. Тому, що я хочу сказати, це, мабуть, останнє відео вже на цьому, ну, в цьому році на цьому каналі. Ні, коротше, це останнє відео у 23-му році. Ну, більше вже сьогодні, напевно, відео не буде. Так як таких великих, а тільки попробую два стріма запустити, так як я в честь 23 тисячі і, можливо, в честь Нового року. Ну, подивимося, як там вийде. Тому, що я хочу вам перед початком сказати. Дякую, що ви, мої постійні підписники, оці різні... Треба світло включити. Оці постійні підписники, які мене постійно протягом цього року коментували. Ясно, що коли я почав дуже сильно грузити відео, і також з Болгарії, там були по нулях коментарі. Але все рівно, коли я публікую одне відео в день, багато приходить людей. Також я хочу віддати подяку, велику подяку підписникам Жені Воробйову, який постійно мене коментує, Олегу Малевичу, як не як самому найактивнішому моєму підписнику містеру Бістеру, DJ Піесту, Лего Фоксу. Я всіх на пальцях не перерахую, тому, значить, Крістіна Матвєєва мене постійно коментувала. Далі, хто там в мене ще є? Фінву, пам'ятаю. Nautical Co. Я вже вас всіх вивчив, мої постійні. Так що, хто там ще у нас є? Я всіх не можу. Оця дівчинка Ніколе Алмейда. І постійно читаю цей.
Мартіна Кастіла Зуело та вже цей раз навіть не читав, що я сказав правильно. Лізія Бьорнс, Саша, як не як погода, та вона, але, ну, тільки десь недавно почала мене коментувати з осени, але все одно велика подяка, що нова аудиторія прийшла і ще теж лишилася серед моїх постійних підписників. Тобікова, Марго Тобікова, тобі великий теж подяка, значить, Оля Грідасова, Катя Рудакова, Саша Поташева, мій колега Брайан Макс, дякую за коментарій. Ну, ага, Дуда Доденко, мій друг, якого заблокував YouTube, але він створив новий канал, молодець. Тепер ці нові Влад Вел, дякую, що коментуєте, і Настя Сія. Не знаю, якщо всіх не назвав, вибачте, я самих таких основних, яких пам'ятав, тих назвав. Велика вам подяка, що ви мене коментували протягом півроку, а хтось і цілий рік. Надіюся, ви зі мною лишитесь і в новому році, і далі в інших роках ви будете мене коментувати. Хочу вам найбільше побажати, щоб ви були щасливі, щоб на кінець своє якби щастя знайшли, якби, що би там сказати, у нас добре. Я на цей час, можливо, добре. Щоб ви, ну, скажете, були щасливі, та, і здорові, і щоб з вам, ну, у вас все вийшло в вашому житті, ну і що. Ну і, коротше, велика подяка вам, що мій контент вам реально цікавий, і хоча я, от влоги мені цікаві, а реакції як які, але все рівно подяка вам за те, що ви лишаєте фідбеки і хоч якось стараєтесь мене підтримати як по лайках, так і по коментарях. Хоча б 20, їх не так уж і багато. Тих лайків, ну але самі подумайте, як може бути більше лайків, якщо переглядів від сили 40-30, а 20 лайків, ну то вже реально нормально ви ставите проти переглядів. А як було влітом, що ми набрали 200 з чимось лайків, а там навіть 100 переглядів немає. Ні, ну 100 було, та. Ну як це таке може бути? Тому дякую, що ви підтримуєте реально нормально мене і коментуєте. Добре, а ми поїхали до заставки. Ось така шаурма мама робила в такій новій штуці. Двоюрідна сестра прислала. Тут, коротше, можна вафельні запікати, десь з вами зробимо. До речі, обіцяв цього місяця, що ми будемо готувати. Вибачте, не зміг. Бо міг, по суті, сьогодні ми пельмені зварити, але я хворий, не вийшло. Всі інші дні, якщо я навіть стрім не міг запустити, то яка готовка, самі розумієте. Тому в новому році, вибачте, хоча ви особо останнім разом не писали заготовку, ну, може забули, <laughs> і мені плюс. Ось така штука запікається, самі розумієте. Класна штука, сестра передала з Польщі. Так, добре, поїхали.
До заставки. З'їмо цю шаурму. Коментарів не було, подивився під відео. Ті два вчорашні, там чотири відоси. Раз кліп, другий дорога з Болгарії, третій, четвертий реакція, п'ятий ще за два. П'ять відео, тому ясно, що чого не прокоментували. Поїхали до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти ось таку, значить, ну як сказати, плоску шаурму. Оце від цього тостера. Це такий, типу, міні-тостер мандіни. Коротше, буде реагувати на тоненьку шаурму. Му, му. Корова мовчить. Так, тому такі справи. Добре, ми давайте що? Спробуємо, так? Давайте. Так що, мабуть, це останнє відео. Дивіться, я міг би це відео ще 20, у 21:31 зняти, бо в мене, якщо 31 число, я або знімаю на вибір 11:31 або 21:31. Чому я захотів ранком зняти? Тобто зараз. То, що подумав, а на що вночі? В деяких країнах уже у 21:31 вже новий рік буде, знаєте? А так хоча б ще. Я знаю, що вже в Японії може вже є новий рік. Але я думаю, знімлю краще зранку, того що щоб ще було у деяких країнах 31 число, тобто 23 рік. Ну, у нас в Україні і так ще буде. Ну, коротше, ви зрозуміли. Поїхали. Да-да. Вона вже ну, стверділа, поки ми. Мама це що в 8 годині чи в 9 ранку робила. У нас через це скандал відбувся. Бо вона тебе каже, їж на відео. Кажу так. Але я ще хочу і тако просто з'їсти попробувати. Бо чи мені варто їсти на відео? Вона каже, ні, тільки одна. То все решта, типу, гостям. Я просив, просив, вона знервувалася, звичайно. Я вже думаю, ех, пофіг, роблю яйця. Ти зробив я яйця собі, ти з'їв зранку яйця. Зараз відправляємо гріти. Так. Я знаю, що в мене горло трохи болить, але ми з вами дружні. Уже стрім сьогодні запущу в честь 23К на каналі. Скільки у нас 23,8 ще поки що, давайте пити. Холодний компот, це щоб. Бо в мене горло болить дотепер. Я думаю, що якраз 1 січня 24 тисячі ми наберемо, так. Типа то. А 23 тисячі ми набирали 24 грудня. Так.
А, хочете прикол? Як я бачу, ці українські блогери, всі мають українські блогери майже Patreon, там, де їм донатять. Ну, мені нема сенсу Patreon відкривати, чи ще якісь там донатні сервіси для донату, сервіси для донату сайти, того що я знаю, що мені так не задонатять, тому я не буду вас. Тим більше у мене, знаєте, до вас є повага. Бо того, що я завантажу більше відео на канал, ніж ті звичайні блогери. Вони що, знімають одне-два відео з монтажем у тиждень, а я що, кожен день знімаю. І я, знаєте, вже і не смію вас ще щось якесь матеріально. Я знаю, що ви можете, щоб ми більше продукти їли, але я знаю, що цей контент є скучний, і знаєте, у мене, знаєте, скажем, совість буде мучити на такий, чого вони просять задонатити, бо в них є монтаж у відео, в них є сценарій прописаний, в них є якісна картинка, тому подібне, тому вони просять задонатити. А мені би соромно у вас було би просити якусь фінансову підтримку того, що ці відео, нащо, аби ці відео фінансувалися. От ти собі ходиш Деніс Френдлі на роботу, на цю їду заробляєш, заробляй далі, а нащо, аби тебе аудиторія підтримувала фінансово? Ти ж не заслуговуєш. Якби ти монтував ролики, друга справа, я не монтую, крім кліпів, тому мене суто нема що фінансово підтримати. Совість би загризла, тому я і не прошу, так. А вони, що, до чого я веду? Вони у відео, кожного відео оголошують імена підписників, які задонатили. А я просто, інші блогери оголошують тим, хто задонатив, а я оголосив ті, хто мене постійно коментує. Кожного як. Ну, мабуть, я не чую на смак. Реально не солене. Яке мені манго їсти, якщо я не чую на смак? Угу. То саме, що було того року. Мені глотати важко. Поставлю 8 балів хоча б. Просто через тісто, що воно ніжне і нормальне. Трохи посолю. Не знаю, може то і так має бути. Всередині м'ясо, чого я його не чую? Ой, глотати дуже важко. Я хотів сьогодні новорічний подарунок взяти, але самі розумієте, захворів. А напевно 1 січня, тобто завтра не піду на роботу.
Як мені важко глотати. Досить того працюю і через ту роботу ще слабую. О, тепер солена. Що ж, давайте окремо все прореагуємо. Реально важко глотати. До речі, хочете прикол? До речі, цей енергія в описі під відео лишив підтримати його фінансово. Угу. За що? За його тупі жарти? Йолки-палки, він же не монтує контент, і він. Та я думаю, йому точно його ніхто не підтримав. Фінансово. По-перше, на нього підписується тільки раді шортів, що по суті і на мене так само. А по-друге, хто його великі відоси дивиться? Мало хто. Ти ще, якщо маленька аудиторія подивилася там від сили 900-800 його відео, я дивився, у нього недавно там весело на 800. А лайків там ще менше, ніж у мене, та, ніж ви ставите, та, зазвичай на відео. То хто його фінансово підтримає? Ні, жодний, жодний, та. Так, тут навіть кубаси й нема прикол. Добре, давайте. Сир. Таке зробила би зробити. <laughs> Ну тут по 8 буде. Тісто. 8, так. Компот собі рівно гарячий.
Бачите, це? Вона зробила тупо сирниве, бачите? З сиром. Але легше, як ти п'єш компот глотати. Мама каже, якщо ти йдеш, завтра не йдеш на роботу, бо то так нема, що ти просто можеш один день пропустити через хворобу. Ти мусиш знову йти до сімейного лікаря, записуватись, ну, типа, на прийом чи що? Типа, відкривати лікарняне. Напевно, доведеться, то що, та далі мене зловила. Я вам вже пояснював. Попрацював, налітався туди-сюди з тачками. Упріла голова. Зняв шапку на пару минут. Потім, думаю, потім почув трошки холоду. Ну, що повіває. Типа остила голова, та? Упріла, нагрілася, зняв шапку, остила. Надів. Потім знову так по колу. Упріла, зняв. Остила, надів. І тако постійно, тако постійно. Такий процес дебільний. Ну тепер понятно, що я хворий. Ну але я не можу, а як інакше? Мене реально спочатку жара обкриває потами, бо ти ганяєш на тій тачці, а потім ти вже тако знімаєш шапку, фу, фу, вже легше, вже повітря, вже прохолодно. І тут тобі вже вітер подує, то ой, треба далі надівати, бо вроді буду хворий. І надів, і так постійно. І що? І все. Туди-сюди змішалося холодне з теплом і маємо. І маємо слабість. Угу. Ми маємо, доїдаємо останній цей вам. Ви зрозуміли. Що ж, коментарі. Я не знаю. Можливо, якщо щось якийсь буде подарунок сьогодні на новорічну. Може, ще останнє відео сьогодні зніму, хоча я ніколи 31-го, так у цьому році два відео не знімав. Того року, в честь Нового року, я зняв 31-го два відоси. Перша реакція, друге привітання мене і Зуки Заварюки. Зука Заварюка вже поїхала. Але можна просто, ну я, в принципі, що хотів, то я сказав. Ага. Чекайте. Я, здається, не сказав того року. Того року. Чекайте, дайте нагадаю. Якісь ці. У мене були цілі у 22-му, я їх писав, а от цілі в 23-му я не пам'ятаю, що я писав. Мені би було цікаво подивитися на цілі. Не пам'ятаю, щоб я на цей рік писав якісь цілі.
Добре, 8 балів. Нормально. Я пам'ятаю лише одне. Це то, що, ну, як вам сказати. Щоб я набрав 20 тисяч в цьому році, я набрав більше. У мене вийшло. Вже майже 24. Добре, я би міг піти в ту велику кімнату, там де ялинка, ну самі розумієте, я хворий, а там холодно, тому ні. Мені от цікаво, чи я дійсно писав плани? Ну, не пам'ятаю. Подивлюся привітання з Люки Заварюк і тоді скажу, якщо що, зніму ще одне відео. Добре, друзі, на цьому все. Коментарів не було. Прийдуть коментарі, не знаю, бо то зараз їх немає, вони поїхали. Почитаємо з телефона в них, як появляться. Ну, стрім я вже точно сьогодні запущу. Що хочу вам тоді наостанок сказати. Я не знаю, буде просто ще сьогодні відео чи не буде, але хочу дуже вам подякувати за те, що ви реально дуже файно підписувались. Особливо тепер у кінці. Ми навіть енергію змогли з вами обігнати. Що я ну, думав, ну блін, я його вже точно не обжену. Бо того року, коли у мене десь було 15-16 тисяч, у нього було тільки 13. А він мене мах-мах-мах і перегнав. І у нього стало більша циферка. І тут я знову його опередив, і ми пішли далі за нього. У нього тільки 200 підписників. Тому дуже вам вдячний, що ми цього, можна сказати, навіть клоуна обігнали. Чого клоун? Кожен раз, як він знімає, голий. Навіть зараз. Йолки-палки, і він не хворіє ще, йолки-палки. Якби я отако знімав, як він, постійно голий з плечима, та я точно би кожен тиждень би слабував. Навіть літом. Ні, літом, напевно, би ні, але весною, осінню, зимою точно. Не знаю, бо закальонний качок. Ну ти що, який би ти закальонний не був, ти все одно можеш застудитися, але, ну не знаю, може виробив у себе ту фігню, що, знаєте, що організм уже привик і типа він не слабує. Не знаю. Хоча, напевно, скоріше за все так. Але я, знаєте, дивився його, він такий, типа, здалека. Він видно, що він карлик, тобто він дуже маленький. Ну, не особо карлик, але він дуже малий, що я за нього би вищий був, якби ну, якби ми, типа, сфоткались, та? То він би десь мені би був тако. Може, голова би його тут. Тут того десь би було, мені по плечі. Тобто я за нього капецький високий, я високіший за нього, та. Ну, такі справи. Добре, це не про нього, це буде потім. Дякую за те, що ви мене підтримували протягом цього року. Ясно, не під усіма роликами, я вас нормально розумію, бо їх реально дофігіще виходило, і ви просто не могли, скажем, під усіма відео коментувати. Я вас прекрасно розумію. Значить, що би я хотів Побажати вам і собі у 24-му році. Ну, скоріше би наступив 25-й рік. Добре. Значить що? Досягнення ваших цілей і мрій, щоб все, що ви заплануєте в новому році, правильно здійснилося, ваші побажання, ваша мета і то, що ви хочете досягнути в цьому житті, аби обов'язково ви досягнули. А також хочу побажати собі, ну, давайте зможемо уже на 40 тисяч, я хочу до... Я би, знаєте, що хотів? Рівно через рік, до цієї самої дати, 31 грудня, я би хотів навіть або 45 тисяч підписників, або 50 тисяч підписників. Ну, не буду, знаєте, як то кажуть у нас. О, як у нас кажуть, не біжи поперед батька у пекло, знаєте. Тому скажемо так, давайте просто поставлю ціль у 40 тисяч. У 40 тисяч, я думаю, ми зможемо. Тому я хочу, щоб я бажаю собі, щоб я набрав на 31 грудня вже 2024 року 40 тисяч підписників. Можливо, я, якщо канал буде швидше рости, швидше наберу, а можливо, так і буде через рік. Тому дякую за підписку, дякую за перегляд. З вами був ваш Деніс Френдлі. Всіх з наступаючим новим роком. Всім пока. Хоча снігу у нас нема. Зато не посковзнусь і не впаду на льоді. Всім пока. Йоу, з Новим роком. Йоу. Не знаю, може, відео сьогодні ще одне буде, а може й ні. З Новим роком. Пока. Йоу.